Сергій ГУПАЛЕНКО, головний тренер Черкасиобленерго. Отже, пане Сергію, на жаль, сьогодні поразка. Ваш коментар матчу.
Е, Та що, що коментувати? Забили чотири м'ячі і пропустили п'ять. Це багато для перемоги. Тому ми програли. Ключовий момент був при щоті, при рахунку чотири чотири, коли ми вийшли два проти воротаря і не змогли реалізувати момент. Все, ну що тут казати? Є недоліки, треба їх якось вирішувати. Будемо вирішувати. Моментів создали, я, я, так, я рахую, багато. Ну, не забиваєш ти, забивають тобі. Тому, тому такий рахунок.
Важкувато входили в сезон, набрали темп, почали набирати очки, і от оця пауза наскільки вплинула новорічна?
Та тут що тут казати, іскати, де пауза чи не пауза. Треба грати. Треба грати, треба виконувати то, про що ми домовляємось. Коли цього немає, то як воно і стається, то йде поразка. Тому треба нам трохи все-таки включати розум, да? Більше грати розум. От який ми четвертий м'яч пропустили, коли підключився воротар, і ми чогось, наш, наш гравець пішов обігрувати. Мені, мені, мені це не зрозуміло. Тому на таких прикрих помилках ми і програли. Тут і все.
Досвідчені гравці Черкасиобленерго сьогодні, на жаль, піддавалися на провокації молодих суперників. На вашу думку, чому такі емоції були?
Ну, це емоції, це футзал, це емоції. Недобре, що вони, ці емоції не в тому напрямку йдуть, да? Йдуть на якусь агресію. Треба не агресувати проти суперника, а треба агресувати на полі, треба агресивно грати по футзальному. Це недобре. За це будемо розмовляти.
Добре, дякую, успіхів вам.